Вочевидь, бути лицарем в середні віки було непросто. Треба було бути знатного роду, мати багато грошей, зброю, обладунки і вірного коня. І коли ми починаємо гру за Генрі в Kingdom Come, у нас цього, звісно, всього немає. Ми не можемо ні нормально ні битися, не маємо ні грошей, ні коня. Проте, на самому початку гри є можливість отримати найкраще сідло для свого майбутнього коня, для того, щоб облегшити свій шлях до слави і лицарства. І як ви бачите, я зараз знаходжусь у Талмберзі. Ми тільки-тільки но сюди приїхали, втікли від половців на коні, і ми можемо побачити, що у мене ні хрена немає, я в одній кофточці, проте вже маю сідло шляхтича на чотири сумки, що є найкращим сідлом у грі. Отримати його можна досить легко. Потрібен нам для цього квест, який називається Тікай, який розпочинається одразу після того, як на Скаліца нападають половці. Все, що нам потрібно, після катсцени тікати вниз до того часу, поки ми не спустимося до Терези. Коли ми підбігаємо до Терези, нам необхідно відволікти половців від неї, щоб вони від неї відстали, і коли ми засвистимо, на нас підійде ой той кінь. Однак сідати нам потрібно не на того коня, а на ближчого з зеленим сідлом. Ми сідаємо на нього і намагаємося одразу втікти від половців, які будуть за нами бігти, допоки не почнеться катсцена. І одразу після катсцени, як Генрі попадають стрілою в коліно, в ногу, ми можемо одразу зайти в інвентар, і ми бачимо, що в розділі «Помічники» у нас уже одразу вдягнено сідло шляхтича на цьому коні, як бачите, воно зеленого кольору. Все, що нам потрібно зробити, зняти його з цього коня і додати собі в інвентар, щоб воно у нас з'явилося. Ось воно у нас з'явилося. Після чого нам би, звісно, не в'їхати би в усіх половців, було б дуже би добре. І просто валимо від них в звичайному режимі, як сказати, в звичайному темпі, як це ми робимо завжди. Їдемо до самого Талберга, нічого не змінюючи. Тригеримо катсцену, і тут все проходить як завжди. За нами женуться половці, їх відганяють, ми опиняємося в самому замку, тут нічого нового. І після того, як нас полікували і витягнули стрілу з ноги, як ми бачимо, сідло у нас в інвентарі, і ми можемо ним вільно користуватися. Його можна зберегти собі і використовувати далі після прологу для того, щоб покращити і полегшити прокачку Генрі в майбутньому, оскільки в нього влазить дуже багато речей, там, здається, двісті кілограмів воно дає додаткових.
I hear you ate in Skalitz today. It must have been terrible there. How did it happen?
Як і зрозуміло, це є найкраще сідло в грі. Крім того, на стрімах ми почали проходження Kingdom Come перед виходом другої гри, для того, щоб згадати всі деталі сюжету. Ще буде багато цікавого і корисного по Kingdom Come. А на сьогодні у мене все. Побачимось на просторах Богемії.